Дивіться прикол. В 24-му році ФОП Анна Смірнова отримує два підряди від комунального підприємства Кролевецька ЖЕК. Один на ремонт укриття, інший на ліквідацію аварії. Всього 145 тисяч гривень. І нічого надзвичайного. Виходить, ФОП Півнуха з відповідними видами діяльності отримує підряд на ремонт жилищно-комунального господарства міста Кролевець.
Oh no! Oh no! Oh yeah!
А тепер вгадайте з трьох разів, хто в 24-му році був директором того комунального підприємства, яке уклало договір з ФОП Анна Смірнова. Якщо ви сказали Тригуб, то ви вгадали. І це наводить мене на думку, що ці роботи по цих підрядах виконували працівники цього комунального підприємства. А потім керівники просто вирішили роздірибанити ці гроші, перерахували на підконтрольний ФОП, розділили їх, і всі довольні, всі в плюсі. Ну, крім мешканців Кролівця.